Вітання всім з Карпат, а саме з моєї кухні. Я розпочинаю знімати нове відео. Я буду зараз готувати борщову заправку. Начистила цибулі два кілограми. Тут в мене є помідори, їх треба зараз з кип'ятком мені пробланширувати. Поставила водичку для того, щоб якраз таки той кип'яток приготувати, щоб шкірки познімати з помідорів. Принесла собі олії, починаю баночки мити. Маю в холодильнику відварену уже відварений буряк, начищений перець. І зараз буду приступати до роботи. Чує моє серце, що кухня сьогодні в мене буде дуже і дуже чиста.
Тож включаю турборежим і продовжую готувати свою борщову заправку, оскільки в мене вже є відварений буряк, там є начищені овочі, які потрібні. Зараз я роблю надрізи такі на помідорчиках і заливаю їх кип'ятком, для того, щоб потім легко зняти шкірку. Поки помідори стоять у ванні з гарячої води, то я нарізаю цибульку, цибульку ріжу кубочками, нарізала, тоді знімаю шкірки із помідорів, оскільки цибуля різалася не дуже так швидко, то тільки на відео це так швидко відбувається. Після того, як справилася з помідорами, я підготовляю моркву. Морква у мене така величенька. Також я її почистила, помила і натираю бурячок. Бурячок я тру прямо у раковині, щоб він мені нікуди не розлітався. Відправила нарізану цибульку тушкуватися, оскільки я не потерла моркву, а цибулька в мене вже потушкована, то я додаю зразу болгарський перець. Зразу після перцю додаю моркву, також помідори, хтось їх нарізає, я їх перебиваю блендером, все це відправляю у каструльку, тоді додаю цукор, сіль, зразу ж тоді додаю оцет, цибулю я смажила на олії, відповідно, і олія там була додана. Всі овочі в мене до спецій тушкувалися приблизно хвилин сорок. Як я додала спеції всі, ще хвилин десь, напевно, десять, і тоді я додаю буряк. Все з буряком ще десь хвилин, напевно, п'ятнадцять-двадцять я протушковую, і тоді можна набирати у стерилізовані банки. Можна так довго не тушкувати, але тоді треба стерилізувати ще все у кип'ячій воді. А так як я лінива, я не хочу цього робити, то я волію краще довше простерилізувати овочі, Добре простерилізувати окремо кришки, окремо банки і це все добро закрутити, бо не хочу бавитися ще із тою стерилізацією у воді. Гарнесенько кришкою прикрили, закрутили, і борщова заправка готова. Щоправда, це тільки на відео. В мене пішло на це все цілий день. Ще відволікаючися на дітей, на інші справи, я бавилася з борщовою цілесенький день. Ось так. І така кількість в мене вийшла борщової заправки. Це вже на наступний день я просто її виношу у коридор, щоб вона мені не заважала, тому що маю ще дуже багато інших справ. І тут в мене і аджика стоїть, і квашені огірки чекають, поки я це все віднесу у підвал. А так як в мене звільнилася вже кухня, я хочу причинити булочки. Такий осінній у мене сьогодні настрій. Хочеться приготувати щось такого смачненького, незвичного. Буду готувати булочки-гарбузики. За рецептом, який я вже не один раз готувала, я підігріла кефір, він в мене трошки так розслоївся. Додала туди два яйця, цукор, ванільний цукор, масло, сіль і гарнесенько замісила тісто. Домісила його з олією, прикриваю харчовою плівкою і залишаю, щоб тісто підростало, збільшувалося хоча б у два рази. Після цього можна буде формувати булочки. Ну і, звичайно, треба все прибрати, бо все готування, <laughs> це не секрет, тягне за собою і прибирання. Також хочу приготувати картоплю запечену у духовці. Це швидко і смачно. Я поклала кип'ятити водичку, щоб картоплю збланширувати. За цей час я картоплю очищаю від шкірок, розрізаю на такі продовгувасті частинки, гарнесенько її мию, бо попередньо цілу картоплю я не мию, просто її очищаю, а вже потім очищену промиваю. Добре, просто ось так виливаю все в раковину, добре промиваю і вже без водички відправляю у мисочку. Тим часом закипає водичка, я всю картоплю відправляю у воду, і як тільки вона закипить, ще дві-три хвилинки, і я водичку зливаю. Вона не має там кипіти довго, просто закипає дві-три хвилинки і зливаємо водичку. Картоплю я буду запікати із м'ясом. У мене є одне куряче філе розморожене.
Я придумала, куди його прилаштувати, до картоплі. Нарізаю на невеличкі шматки, так, щоб м'яско пропеклося за той час, поки буде готуватися картопля. Також буду додавати сало. Сало я маринувала в попередніх відео, ну і зараз я його активно використовую. Воно таке, ну, не є грубе, але смачне, тому що має багато м'ясної прослойки. Хоча сало найдешевше, це фаршове звичайне сало, напевно, найдешевше сало, яке можна купити. Ось так. Тим часом закипіла водичка, прокипіла декілька хвилин картопля, я її зливаю гарненько у раковину і буду приправляти картоплю. Картоплю я просто зразу гарячу підсолюю, додаю приправу до картоплі, благополучно все прикриваю кришкою, роблю для картоплі дискотеку, трошки е, гучної музики, <laughs> такої саморобної додаю їй, і е, висипаю все на пляшку. Е, духовка розігріта до двохсот градусів. Поміж картоплю я вставляю м'ясо, а сало я буду ставити десь за хвилин п'ятнадцять перед тим, як вже діставати картоплю із духовки. Попередньо я м'ясо трошки підсолила і ось так поміж картоплю гарненько накладаю. Все відправляю у духовку. Така картопля буде пектися, напевно, півгодинки.
Поки печеться картопелька і тісто підростає на булочки, в мене є завдання зараз розібрати ось тут все у кімнаті. Тут у нас є липова вагонка, її чоловік купляв для того, щоб зробити баню, лазню, не знаю, як правильно сказати. Але досить того, що ми її тоді, коли купили, привезли, поставили тут. А зараз треба тут все прибрати, бо, як в попередньому відео ви могли бачити, я відгасила собі тридцять п'ять кілограмів вапна і хочу тут все, ось ці всі дірочки, які є по глиняному тому шару, позатягати, пропробілювати і таким чином зробити дезінфекцію. Тому прийшла швидше з школи Вікуся, і в мене є помічник. Зараз треба швиденько це все розгребсти.
Ну і так, із дурною головою нема рукам спокою, тому що принесла, ну, я принесла із своєю гоп-компанією сюди цю всю липову дошку, а зараз не знаю, куди її переносити. Хотіла її винести наверх на третій поверх, У нас там сходів немає, є драбина, щось попробувала, і так мені то виявилося заважко. Передумала і тепер просто все перенесла в іншу кімнату, там вже, де якраз таки побілено, і вже нічого в ній робитися не буде. Потім просто чоловік собі вирішить, куди то забрати, я йому допоможу, або він собі сам, і просто все заберемо звідти. А зараз тут просто треба розчистити, щоб я мала можливість працювати. Ось так. Ну, а так як в мене є ще помічничка, то я це все е, зроблю набагато швидше, ніж робила би сама. Ми включаємо з Вікусею турборежим і е, туди-сюди, туди-сюди, і кімната чистенька готова. Щоправда, вона буде не дуже чистенька, оскільки після вапна там пристеляємо ту підлогу, але все одно, як би не старалися акуратно робити, все одно є нюанси. Спустилася на низ, поклала сало на картоплю, відправила знову на хвилин ще десять-п'ятнадцять, щоб сало пропеклося, а сама пішла е, наверх доробляти, бо я Вікусю лишила тут саму, доробляти те, що ми розпочали. Все ми винесли, останні штрихи підмітаємо, Вікуся там десь щось плівку знайшла на вікні, е, що ми ще не зняли, і одним словом, все ми тут позабирали. Єдине, що залишилася дошка а, така для підлоги, ми її не чіпали, потім просто по факту її перекладемо, коли будемо робити ту стіну, під якою вона стоїть. Ось так. Так швиденько, спільними зусиллями все ми розгребли, і кімната є повністю готова. Як тільки з'явиться час, можна йти і тут робити собі тренажерний зал, займатися спортом. Звичайно, це все жарт. Зараз ми всі дружно пішли наїдати жирок, картопля тут уже приготувалася. Як бачите, і сало так зарум'янилося, і бульбочка зарум'янилася. Тут вже підросло тісто, можна починати формувати булочки, але я думаю, що вони ще зачекають, поки ми пообідаємо всі дружно. І не назвеш, що, що це обід, бо, в принципі, це вже й не обід, діти прийшли з школи в, в обід, вони обідали, а ну, то я зараз буду обідати, а вони, напевно, вже підвечіркують. Хто хотів, ми відкрили квашені огірочки смачні на пробу, а я ще пробую якраз таки той салат буряковий, заправку, яку готувала днем перед тим. Хочу сказати, що вона смакує дуже смачно, як і у вигляді салату. Всі добряче заправилися, і тепер я готую булочки. Булочки я буду робити незвичайні, хочу зробити у формі гарбузика. Буду готувати я із згущеним вареним молоком.
Нема тут нічого складного, розкатала тісто, вирізала великі кружки, заліпляю, роблю кругляшок, вирізаю таку ниточку грубшу шовкову і зав'язую, перев'язую так булочку, що утворюється гарбузик. Звичайно, в інтернеті є дуже багато рецептів, де гарбузові булочки печуть на пюре із гарбуза, а я ж просто готую такі булочки у вигляді, у формі гарбуза. Наліпила, змазую це все гарненько збитим яєчком, і булочки мають ще деякий час підрости. Яйцем можна змазувати і після того, як булочки підросли, а можна змастити і перед тим, як вони мають підростати. Духовка розігріта, сто вісімдесят градусів, хвилин двадцять і булочки готові. Вже всі я познімала із бляшки, зараз просто перекладаю на тарілочку і булочки можна смакувати. За цим рецептом я готую вже дуже багато років. Я можу готувати наполовину молоко, половину кефір, можу готувати просто на кефірі, можу готувати просто на молоці, але пропорції залишаються одні й ті самі. Булочки виходять дуже-дуже смачні, м'ягенькі, пористі, ароматні, одним словом, смакота. І цей раз теж не виняток, булочки вийшли м'ягенькі, смачненькі, а ще й такі по-осінньому атмосферні і гарні. Зараз вже такі дні туманні, дощливі, прохолодні і, відповідно, навіюють якісь такі бажання чогось такого смачненького, осіннього, такого атмосферного. Тож такі булочки в самий раз. Ну що ж, на такій смачній ноті я хочу з вами попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!